Він завжди хотів захищати людей, розповідають про Олександра Онищенка його мати Світлана та наречена Марина.
Всі побратими, з якими я спілкувалася, що ніхто про нього не може сказати нічого поганого. Тобто це була людина, яка, вона, не знаю, від себе віддасть останнє, але все одно зробить. Тобто, якщо потрібна була якась допомога, і ось він, я завжди його за це сварила, він ніколи не міг відмовляти людям. Тобто, якщо потрібна комусь допомога, він кине всі свої справи і почне допомагати іншим.
Олександр народився у Херсоні, разом із родиною жили в Комишанах. Після закінчення училища він отримав професію зварювальника. У 18 років був призваний на строкову військову службу, служив у військах протиповітряної оборони.
Йому дуже сподобалася професія, і тоді він зі строкової служби так підписав контракт. Так, і пішов вже служити за контрактом.
Після початку війни чомусь ось саме в нього почалось якесь бажання розвиватися, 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 проходити якісь навчання за кордоном. Після того, як він проходив навчання в Німеччині, його частину перевели до Києва. І ми мешкали в Києві. Так. Потім знов його збирались переводити до Дніпра, але через те, що вони поїхали на навчання в Іспанію, ось це якось все затрималося. І після приїзду Іспанії їм подзвонили і сказали, що потрібно їхати на виїзд у Донецьку область.
Олександр захоплювався риболовлею, говорять мати та наречена.
Він просто жив рибалкою. Це було з дитинства, не знаю, мабуть, з народження. Я коли ходила вагітна, я дуже любила бути на воді, бо вона мене заспокоювала. І він народився, мабуть, не знаю. Ну, то він завжди, оце у нього саме таке, він мріяв по ті самі кращі, він навіть з Іспанії їх понавозив цілу кучу тих і вудочок, і наживок всяких. І це була його стихія.
Кожен раз, коли він приїжджав на вихідний, тобто це стабільно там раз на 2 тижні ми повинні були поїхати на рибалку. Він завжди мріяв, що у нього буде син і що першим ділом, коли він підросте, він поїде з ним на рибалку. Це було прям, не знаю, його мрія.
21-річний молодший сержант Олександр Онищенко загинув 8 березня 2024 року на Донеччині під час виконання бойового завдання.
Я цю дитину так виховувала, щоб цей світ хоч трошки був кращий. Для мене це було якесь золоте дитя, я не знаю. Я виховувала його завжди в любові, в ласкі. І в мене вирос такий син достойний нашої країни.
Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.